Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора я отримала орхідейки з України, які купувала і які мінялися на мої орхідеї. Отримала величезне задоволення, коли їх розпаковувала, <laughs> але ж була здивована, яка їх кількість. Я так мінялась, купувала, але не рахувала. Тож у мене ось таке поповнення фаленопсисів <laughs> в такій ось кількості. Ну, це моє нове захоплення. Тут ці мутанти, пелорики, метелики. Надивилася я дівчат, так надивилася, що дах поїхав і захотілося теж. Я вже казала, що на початку мого захоплення орхідеями в мене було, я не знаю скільки фаленопсисів, дуже багато, але ж це було дуже багато років тому, і таких гібридів не було. І я ніколи не думала, що знову повернуся до цих красунь. В мене вони були, але ж не так багато і якось так не ключовими вони в мене були. Тож, зараз будемо роздивлятися разом, кому цікаво. І якраз зафільмуються, які вони до мене приїхали, і що з ним буде потім, як вони в мене адаптуються, як будуть рости і цвісти. Я коли дивлюся у дівчат ці палички з такими гронами квітконосів, захоплює, дуже захоплює. І іноді такі фарби, такі кольори, які я обожнюю, це такі більш пастельні, теплі тони, в жовтих, помаранчевих різних відтінків, то іноді аж <laughs> спирає дихання. Тож, почну з цього. Вони у мене так розставлені в цих, це дози такі, в яких у нас продається м'ясо, і я їх дуже часто використовую для орхідей. Це посилочка, я помінялася з Людою Пасічник. Гляньте, який красунчик. Вона якось у своєму відео показувала, що в неї їх два, і повинні бути метелики. І один розцвів метеликом, а один триліпсом. І вона каже: Свєта, ну я не знаю, як так трапилось. Він розцвів триліпсом. А я кажу, він все рівно гарний. Які пелюсточки. Його як розвернути, а який красивенний.
Яскравий такий. Мені дуже подобаються ці мутанти, але не всі фарби мені подобаються. Ну і я нарешті зрозуміла, хто це такий метелик, хто це такі пелори, хто це такий триліпс. <laughs> А то я захопитись захопилася, а назви їх, ну хто з них хто, я не розуміла. Так, це не буду вже витягувати з горщику. Ось такий леопард, принцес, гарнезний. У нас сьогодні зранку сонечко, тепло, тому хочу по-швидкому зробити це відео і далі займатися орхідеями. Дуже багато ще роботи. Так, в дуже гарному стані, я не сказала. Дивіться, скільки багато коріння. Я їх вчора підбризкала з алоє вера, тим новим препаратом, який я купила для орхідей. До речі, він дуже гарно до них зайшов. З задоволенням вони його сприймають і дуже гарно реагують. І зараз буду далі їх ще обризкувати, підливати, бо деякі були дуже пересушені. Також вона мені передала ось такі тілочки. Тіланці я теж люблю, у мене їх багацько. І таких у мене, отака колись була, вона у мене здохла. І отакої кучерявої у мене, мабуть, не було. Тож зроблю їм теж на блоки якісь містечка і будуть зростати далі. Так, ось іще. Це маленький, це маленький. А хто це маленький? Це ось такий сапфірчик. Це в неї фласочники. І вже, он, бачите, малесенький фаленопсис ще і малесенькі тіланці. Так гарно дивляться. Я їх не буду так і чіпати, хай так і далі ростуть разом. І ось іще. Теж це в неї фласочники. Це тетраспіс C2. Так, я бачила тут в нього корінечка. Ось є і корінечка. І тут їх аж два. Буду бавитися, буду нянчити. Давно в мене такого не було. І ще вона мені передала дуже цінну річ, зроблена своїми руками, зараз покажу. Отака серветочка. Так, не видно? Зараз. Отака серветочка.
Вона сама її вишила. Обожнюю такі речі. Я пам'ятаю ще з дитинства, я ще в школу, коли ходила, мені мама вишивала. У мене були вишиванки, і плаття було як вишиванка. Ну, на той час, коли я була школяркою, дуже рідко можна було зустріти, де ще в нашому регіоні, щоб ходили в національних вбраннях. І, до речі, в нашому місті була тільки одна школа українськомовна і один дитячий садочок українськомовний. Ну, а потім якось так я своїх подружок зацікавила цим, то вони просили, і мама їм теж вишивала, робила вишиванки. Це було вже дуже давно. Того року мені Оксанка подарила вишиванку теж своїми руками, і цього року отака серветочка. Чоловіку дуже сподобалась. Чоловіку дуже сподобалась і серветка, і оцей красунчик. Тут квітконосик у нього обламався, ну це таке. Це таке, що обламався квітконосик. Це в нього перше квіткування, і я думаю, що треба буде зрізати, ну, потішусь трішки квіточками, зріжу квітконосик і хай нарощує далі свою масу. Люда, велике-велике дякую. І тепер чекай, коли поїдуть до тебе твої орхідейки. Так, ці відставляю і ще далі. Так, це з приватної колекції орхідеї. Ось іще одна, гляньте, яка розкішна, гарнюня. Як дівчата кажуть, вуха. Ось такі вуха. Це я купила у Юлії Степанчук. В неї вже відрізаний квітконіс, як бачите, да? І я така Юлі вдячна, що вона мені її продала, вже таку вирощену, і рослина, яка заквітла. І ось фото цвітіння саме цієї рослини, саме цього фаленопсиса. Така шикарнюча рослина. Дивіться. Ну, в неї всі рослинки гарні, там, як подивишся відео. Так, це назва ось така, ну це не назва, це, бачите, за номером. І мій колір, який я обожнюю. Так, прийшла допомога. Помічниця прийшла, бачите? Обожнюю жовтий колір, дуже багато корінечка, тож теж її не буду чіпати, хай вона так далі і росте, і коли вже там буде потребувати, я її пересаджу. Я не дуже люблю чіпати рослини. При отриманні так, Манюня, ти заважаєш, тікай, тікай, тікай.
От, Юлічка, дуже тобі дякую. Рослинки всі доїхали гарно. А ще велика подяка Оксанці, яка нянчила мої орхідеї. Так, зараз зручно поставлю. Які я поступово купувала, бо мінялася, її дівчата висилали. Ага, ще забула, ще мені ось така хоєчка приїхала. Знаєте, чому вона <laughs> приїхала? Тому що в неї жовтого кольору квіти дуже красиві. І ось така вже поділка чи живець, вже вкорінений, гарний, класнючий. Якщо я знайду квіткування його, мені пересилала дівчина, то вставлю квіткування цієї хойки. Манюня, ти сіла б де-небудь так, щоб не заважала, будь ласка. Хтось казав, хай вона буде частіше в кадрі. Ну вона ж коли в кадрі, тоді ж все вже. Тільки вона в кадрі. Так, а це я ті, що купила. І ось перед вами. Дивіться, яке листя. Я в такому... Ти знову прийшла. Я в такому захваті. Чоловіку теж дуже сподобався. Він дуже полюбляє, коли отак коріння росте, як в Ванди. Це ось. Купувалися в Регіни. І я бачила по-різному у дівчат цвіте, листя прям таке шикарнюче. І сизе таке. А це тріснув трішки листочок, і я йому наложила знизу просто скотч, а зверху тейпи для обличчя, да? Дівчата, знаєте, що це таке, да? Щоб тримала і через них листочок дихає. Пересаджувати я їх зараз не буду, за винятком двох чи трьох зараз подивлюся. Хай поки так в мене адаптуються, а потім просто перевалю. А я, до речі, накупила ще нових горшків, очікуючи нові орхідеї. Так, це в мене теж з такими листочками, не дуже плямистими, хоча цей сорт, він відрізняється як і квітами, так і забарвленням листя. Того року чи поза того року десь в інстаграмі я в когось побачила цвітіння цієї орхідеї, і вона мені так запала, чи я на неї запала, мені так її хотілося, і коли побачила її у продажі, то бігом-бігом купила. Гарнюча дуже рослина, і я просила дівчат вибирати з отаким листочком, не дуже забарвленим, бо звернула увагу, що квіткування тієї орхідеї. Манюня!
Не гляньте, що вона робить. Дурко. Не чіпай рослинки, будь ласка. Вся краса цього фаленопсиса у контрасті і виразності губи. Сам він біленький. І зовсім нещодавно побачила, що однієї дівчини розквіт. Дійсно такий, як я хочу, така варіація, такий класнючий. Але ж там листя в неї більш забарвлене, тепер я не знаю. <laughs> Тепер я не знаю, як це буде. Дуже класна рослинка. Такі він цупкі листочки. І в нього тут квітконосик. Поки в Оксани вони росли, з'явилися квітконосики у деяких класнючі. Ну, очікую. Очікую, що зацвіте саме так, як я хотіла. Цей подивилися. Так, ось і цей. Це теж я купила зовсім нещодавно і допомогла мені Юля Степанчук. Це Патрік. Тільки як він зацвіте, я не знаю. Ой, знову сусідські собаки заважають. Я вставлю цвітіння з продавця. Тобто зацвіте або так, або так, або метелик, або пелор чи триліпс, хто він там. Ну, мені все рівно, він жовтий, він дуже красивий. Дуже гарна рослина. Дуже гарна рослина. І теж з квітконосиком. Такий класний. Далі. Це теж я купувала у Регіни. Це оце. І коли я вчора розпаковувала, дивлюся на цю етикетку, думаю, я ж таки не заказувала. Він у мене начебто попкорн, а таки не заказувала, тоді вже продивилася фото. До продажу я так і не додивилася, <laughs> що там дійсно так і написано. Ось від таких батьків він. Є коріннячка гарне. Дуже гарне коріннячка. От його я, може, і перевалю, бо він починає рости. Дуже гарна рослинка. З такими листочками. От квіточка в нього біла, а таке забарвлення, начебто квіточки якогось такого рожевого кольору, темно-рожевого, ну, не білі. Хоча там в нього є біле, рожеве забарвлення. Так, подивилися цей. Тепер оця ляля.
Це хто у мене? А цей, видно, ось тільки пересаджений. Тікай, тікай, ляля. Це отака орхідея, отакий квін. І оце фото продажу я зробила, теж мені сподобалось. Тут видно, що тільки пересаджена, перевалена в цей мох і в новий стаканчик, бо не видно ні корінечка, нічого. Ну, буду спостерігати, якщо треба, то пересажу. Ще одне отаке маля. І таке в нього гарне коріння. Та ти підеш звідси чи ні? Заважає тільки. Це ось Абель. Я коли її побачила, жовта, бігом схопила, бо це вже так, я домовлялася з водіями, що приїхали, забрали. А тоді подивилася багато відео у дівчат, і не тільки в Ютубі, що розквітла вона не так, як оце заявлено на фото. Ну, буду тільки чекати, як у мене заквітне. І гіпнозувати, щоб зацвіла так, як заявлено у виробника. Дуже гарне коріннячка. Ну і взагалі лялька така гарна, вон корінчики ростуть. Так, я вибачаюся, цю лялю оцю дуже важко прогнати. Оцю дуже важко прогнати. Вона в нас залишилась одна, і тепер вона нас всіх докучає своєю присутністю, і щоб їй всі завдавали уваги. Ще одна орхідейка. Це я навмисно купила. Це була оцінка. Орхідея без коріння, Taisuco Anna Пилорік. Щоб теж побавитися і подивитися, як зможу я чи не зможу наростити їй коріння. Хоча в Оксанки, коли вона була, Оксанка це її теж пересадила, за неї доглядала. Почав рости корінчик. Тільки в дорозі він закуклився, не знаю, видно чи не видно, я нічого не бачу, сонце відсвічує. І почав рости листочок. Ось такий гарний. Я їй приготувала зовсім інше місце. Я чекала на неї, і от її я пересаджу, щоб краще вона адаптувалася, краще нарощувала корінечка, і подивлюсь, як у мене це вийде. Я, коли у мене теж було багато орхідей, тоді залізла на якийсь форум, почитала, що я їх неправильно вирощую, ці фаленопсиси, і я їх сама всі угробила. Декілька тільки залишились живими.
Із тих, що у мене залишились живими, мабуть, це тільки одна оця, як її, парфюмерна фабрика. А до цього я їх попродавала і пороздарювала такі гібриди, за якими зараз бігають, і вони <laughs> дуже коштовні. Ну, я тоді ж не розуміла цінність цих орхідей. І ще мені віддала Оксанка ось таку свою hieroglyphica. Чи як воно там правильно читається, я не знаю. Вона в неї росла на блоці, ну і росте на блоці. В неї он починається рост корінчиків. Ну, і я подумаю за неї, як її залишити на цьому блоці, щоб вона росла, але ж так, щоб їй було комфортно. Або, може, пересаджу, ще подумаю. Ну, цей тиждень у мене немає часу на пересадки, і я не зразу пересаджую орхідеї, я даю їм якийсь час постояти в моїх умовах і адаптуватися до моїх умов. Ага, гляньте, що вона робить. <laughs> Допомагає адаптуватися до моїх умов, а потім пересаджую. А поки вона у мене ось в такій посудинці. Зараз буду їх бризкати. Ну, а мені ще Оксанка прислала щось таке корисне для орхідей. От тим зараз і побризкаю. А на вечір у мене за планом сьогодні обробляти орхідеї від шкідників. І взагалом всі побризкаю і від шкідників, і добавлю ще якийсь фунгіцид, тому що орхідеї майже вже всі на вулиці, сьогодні довиношу. І вдень у нас вже тепло, плюс 20 сьогоднішнього дня, і далі вже будуть теплі дні. Але вночі ще холодно, десь 5-6 градусів. Для деяких орхідей, особливо у фазі вегетації, це ще доволі прохолодно. Манюня, ну манюня. А ще мені Оксанка прислала карпатського живого моху, щоб пересаджувати орхідеї. Дуже-дуже тобі дякую, Оксанчик. Дуже тобі дякую, що ти нянчилася з моїми орхідеями, бігала на пошту, їх отримувала, потім доглядала, і це був такий довгий час, а потім ще це все зібрала і відправила. Ну і від мене поїхали орхідейки теж, хто чекає. Звертайтесь потім до Оксани. Я так думаю, що десь у понеділок, у вівторок вони вже будуть в Україні. І вони їх відправлять всі Оксані, а тоді Оксанка буде розсилати. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!